Вітаю вас на ліді даної гри, яку я вже записую хто знає який раз, тому що О Б С не хоче її захоплювати, також кнопка Print Screen чомусь не працює в цій грі. Але дякую розробникам, що дали нам хоча б повну версію, ключика ми отримали на сайту Keymailer. Почнемо з легкого рівня, у нас є підказки по тому, як правильно керувати, все це об'єднувати і так далі, але я до кінця, чесно кажучи, вже за третю спробу запису не можу зрозуміти, як правильно це все працює. Коротко, якщо об'єднуємо три однакові, у нас є типу суперміцний зв'язок, але ми також можемо об'єднувати спільний тип або колір. Це також все у нас функціонує. Але коли я почав декілька штук об'єднувати поряд, чомусь не захотіло працювати. Наприклад, два яблука я можу об'єднати. Тут червоне сова плюс сова можу об'єднати. Далі я, наприклад, піду сюди яблуком, сюди піду, наприклад, пелюсткою. Тут в мене буде фіолетовий, тут сова. Тут, бачите, яблука можна додавати, поки все окей працює. Е, рослинка така в нас є, така є, груша. От тепер тут у нас є, у нас є груша, але чомусь я справа її не можу поставити. Чому? Логіка відсутня. Поки, на мою думку, я її не можу зрозуміти. Так, і нам потрібно сюди вниз щось примостити. Сова, супер. Ми таким чином прокачуємо і отримаємо ось такі ще квіточки, які дають нам змогу прокачувати всі інші варіації. Так, фіолетове підемо, сюди можемо додати золоте. Тут можна по червоному піти. Синє золото. Окей, можемо сюди примостити. Тут давайте, напевно, цю сторону качну. Так, все так. Таким макаром можемо обіграти, розіграти. Тут сюди можна примусити червоний, так.
Квітка плюс квітка. Ось чомусь тут уже червоний у нас не моститься. Тут ще може він стати. Також є якась незрозуміла ця частинка. Сова там і там. То цієї сови не можу. Сюди можу поставити груша до груші, окей. Груша до груші. Тепер груша зверху зелена і золота не функціонує, не хоче. Об'єднали, добре. Ось знову ж таки чомусь. Та й та груша, вони між собою чомусь кусаються, не можна доєднати. Хай буде там. Допустимо, сюди краще буде поставити. Та сюди. Ну і от ми приїхали. Тепер у нас немає куди поставити цю штучку. Тому ми натискаємо на ось цю річ. Робимо таким чином. Сюди ми цю примостимо. Тут я зроблю, напевно, ось так. І приїхали, напевно. <laughs> Більше ми нічого не можемо співставити. Добре, що у нас є ось ця річ. Давайте таким чином. Обіграємо її сова до сови, яблуко до яблука. Зібрали шматок. Нарешті ми змогли сюди щось підставити. От три тепер у нас є груші в ряд червоні. Це типу у нас супер класний міцний зв'язок, але чи це нам щось дасть чи ні? По їхнім правилам. От у нас мінус, ми можемо скинути, замінити на іншу. А типу такі зв'язки нам дають плюс очки, і у нас набирається ця квітка. Тому нам бажано також шукати, ловити моменти, де ми можемо поставити поряд з іншим предметом. Скидаємо. Давайте я це повністю закрию. Так.
І, напевно, ми приїхали. Фініш у нас. Тут можна було поставити, я її скинув, взяв від бійці, да? Моя помилка. Окей, мимо. Ого, ми зараз ще програємо. Ще два скидання і все, і ми в дупі. І немає куди ще примостити. Плюс три. Відновили. Мінус, скидаємо. Да, нам тупо зараз два скидання і ми летимо просто вниз. Так, тут у нас щось порожньо, нічого немає. У нас майже квітка назбиралася. Ми майже зібрали квітку. Супер. Сюди давайте її закинемо. Так. Є певний прогрес невеликий у нас. Ось і три груші в ряд. Чи треба, щоб вони тільки в ширину стояли три в ряд? Тут оп, і нам не дає змогу поставити три в ряд. Чому? Питання. На засипку.
Ту-ту-ту. Приїхали. Є. І за кожне таке відкриття картинок ви будете отримувати, ну, не за кожне, точніше, там було, напевно, за першу картинку ви точно отримаєте в нагороду і так далі. І так у нас рівні типу змінюються, стають більш складнішими, і ви в такому це форматі просто поступово це все проходите, вирішуєте. Бачите, я кинув куток, це була фатальна помилка, тому що так не потрібно робити. А якщо ми витрачаємо всі наші енергії за скидання, ми просто програємо. А на цьому все. Дякую за перегляд.